Самий дешевший, самий екологічний і самий кращий спосіб наповнити лоток для котячого туалету — це купити деревний наповнювач для котячого туалету. По-перше, це екологічно чисто, ви 100% знаєте, з чого зроблений цей наповнювач. По-друге, це найдешевша ціна зараз на ринку. Наш наповнювач один з найкращих з точки зору якості і з точки зору ціни. По-третє, він обалденно вбирає запахи від мочі і вбирає в себе запахи вологи. По-третє, його можна змивати в унітаз в помірних дозах. Четверте, він віддає від себе такий аромат хвої, що це просто неймовірно. У вас у кімнаті буде стояти запах хвої. В кімнаті, де стоїть лоточок з котячим наповнювачем, буде пахнути просто лісом, сосною. Ви будете заходити туди і уявляти, що ви знаходитесь десь в лісі. Дуже класно вбирає як світлий наповнювач, так і темний наповнювач. На світлому наповнювачі дуже багато людей у нас його купують. Видно, дуже гарно видно, де какульки. Якщо люди літні і поганий зір, вони беруть світлий наповнювач, тому що на ньому видно, де лежать какульки, де прибирати, легше прибирати, видно чаще, що є какульки. Наш Lotkovskyi обалденний наповнювач, який дуже класно вбирає вологу, дуже класно вбирає запахи, дуже класно віддає від себе запахи. Офігенна ціна. Посилання у нас є, можна купити на сайті, замовити наш наповнювач. Будете задоволені і ще й будете радити своїм друзям.